Доброго ранку, доброго дня! Хай сяють усмішки, бажаю вам я. Поплещем долоньки, будем працювати, щось новеньке пізнавати. Діточки, я дякую вам та вашим батькам за чудові фото сніжинок у себе в вайбері. Ви неймовірно попрацювали, і усіх вони у вас дуже гарні. А сьогодні, діточки, ми продовжуємо говорити про зиму. А саме ми сьогодні попрацюємо і взнаємо, як зимують птахи, звірі взимку. Зима нелегка пора для усіх, а особливо для мешканців лісу. Як же не просто лісовим звірятам знаходити собі їжу. Але винахідливі звірі пристосувались до зими, кожен по-своєму. Маляточка, хто у нас з'явився на картинці? Так, це ведмедик. Ведмедик міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілочками та мохом. Діточки, а хто у нас знов з'явився? Так, мої хороші, це їжачок. Їжачок разом з ведмедиком заснув. І так спить аж до весни. Малятка, підкажіть, що за звір у нас знов з'явився? Так, це зайчик. Зайчик був сіренький. Зима наступила, і він змінив свою шубку. На який колір змінив, діточки, погляньте. Так, зайчик змінив свою шубку на білий колір, щоб стати непомітним на снігу. Вдень зайчик спить то під кущиком, то в ярочку. Де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє і знайде травичку. А якщо снігу намете, то їсть молоді гілочки або кору дерева. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, наїсться і назад біжить до лісу. Малеча змінила свій колір шубки і, підкажіть мені, хто?
Білочка. Багато часу вона проводить у дуплі. Згорнеться клубочком, вкривається пухнастим хвостиком та й спить. А як зголодніє, виходить, шукає собі запаси, що зробила влітку та восени. А от хитра, хитра, хитра хто? Лисичка. Лисичка колір шубки не змінила. Вона тільки в неї стала густою та пухнастою. Тому вона спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад чи сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишками, що ховаються у соломі. Малятка, погляньте, хто у нас з'явився на картинці? Так, мої хороші, це вовки. Щоб пережити зиму, вовки збираються разом. Вони можуть вполювати на велику здобич, лося чи бика. А коли зовсім холодно, вовки можуть прийти до людей, щоб спіймати курочку та поласувати нею. Маляточка, а хто в нас ще з'явився? Так, це пташечки. Дуже важко взимку пташечкам. В мороз, заметіль вони ховаються в затишні місця. Та страшний пташкам не холод, а голод. Сніг, лід вкрив усе, і їм важко знайти їжу. Маляточка, як будете йти на вулицю, візьміть з собою насіння соняшника, гарбузове насіння, крихти хліба і погодуйте пташок, а навесні вони вам віддячать своїм гарним співом. Діточки, ми сьогодні дуже гарно попрацювали, і ви дізналися багато нового. Тому час відпочивати. І я вам дякую за увагу, дякую, що провели зі мною час. До побачення, малятка, до нових зустрічей!